Всім привіт! Сьогодні 27 листопада. Приїхав половити щуку. Я був учора, спіймав тут одного щупака. Зараз вставлю сюди відео, як я вчора витягнув його, спіймав на твістера. Обкидав я всі місця тут, геть ні одної покльовки навіть не було. Навіть удара не було. Даже щупаки не били силікон. Оце тут він узяв і так жадно взяв. Случайно, мабуть, десь під рота кинув. І все. Погода вчора вітрюган був, туман. Сьогодні теж вітер є, ну чуть-чуть менший. Одне, що він боковий, аби в спину був, ще б нормально було б. А боковий трохи, по-перше, замічав, не сильно клює воно, коли східний в нас вітер, ну тепло. Зараз градусів 12. Буду пробувати сьогодні. Там тиск, здається, піднявся трохи. Може, щука проклюне. Буду пробувати, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Покльовка на твістера. Кидав тут бебі брім той, на який завжди клює, а клюнула ось на твістера. Непогана по нашим міркам щука. Ну, така середня. Як я й казав, я вірю в цей твістер, що купив, я вже показував. Ого, то вона тут так якось засіклася, що вже б не випуталась. Ось такого кольору. Зараз фоткаю та покажу. Відпускаю щупака цього. Це був другий закид. У мене я неділі дві назад купив такі твістери, ну і вирішив ось такий колір спробувати. У мене там ще червоний, машинне масло і ось такий здоровий віброхвост. Ой, віброхвост, твістер. Ось червоні. Я їх пробував, ще не розловлені вони. А це ось кидав усе підряд і розловив, щука спіймалась на такий твістер.
Непогано. Перший закид. Подивимося, як тиск вплинув на кльов, як сьогодні буде клювати щука. По ідеї, повинна клювати краще. Ну, подивимося, це ж риба. Буду в основному впиратися в цей твістер. Ну, а там подивимося, може блешні, які покидаю. Останнім часом на великий той силікон не клює. Вітру сьогодні майже нема. І сильно я обрізав грузик на джиг-голівці і трохи не докидаю. Ну, я прокидаю під очерет блешню маленьку. На блешню теж щось та прокльовує. Джиг-головка зараз десь 4 грами, щоб повільно проводити. Ого, там таке місце, відразу зачепився, закинув і зачепився. Як і вчора тут був, щука вилітає і все. Вона крутнулася, але тут було начеплено жабуриння. Вона не хватала. І вона тут стоїть у березі. Зараз спробую доловити її. Я геть поверху проводив, зверху-зверху. Ні, не бере. І не факт, що вже возьме. Ну, вона тут, я ж кажу, дуже часто в березі стоїть. І вже вчора брала вона тут. І ось сьогодні вилетіла. Ось, ось, бере, бере, взяла. От блін. Зійшла, і там хороша щука. Я прям побачив, як вона підійшла, схватила силікон. Ну, вона за хвоста його. І не вкололась, походу.
Може ще раз узяти. І там непогана щука. Така, ну, як мені показалось, до кіла, мабуть. Я ж кажу, вона тут у березі стоїть. Я побачив, що вона схватила, підсікнув, ну вона більше всього, що за хвоста схватила. І там глибина сантиметрів 15. Я призупинився, ну, це мало, щоб вона нормально заковтнула. А я прям побачив, як вода починає розходитись. Це значить, щука йде, бо вона, ну, наскільки мілко і щука нормальна, що починає вода з-під води, ну, ясно, що щось пливе, ну, в даному случаї щука, другого нічого не може бути. Прям видно, як вона йшла. Я зараз без окулярів, бо й так темно, вони трохи, ну, чуть-чуть затемняють. Ну круто, ох і бере. Може надо... Ось взяла якась. Ну це може і не та бути. Бо та більша була, та нормальна така була. А це щупак. Це він учора в мене тут брав. От бачите, як з одного місця і тут корчі просто. І вони сидять під корчами. Я скільки оце вже тут, ну, це вже третій вихід щуки. Це з місця я тут кидаю, ну, метрів 10. Так, зараз буду визволяти її. Не хоче віддавати силікон. Оп, єсть. Відпускаю її. Ось це місце, що там ще буду кидати. Я зараз пару закидів зроблю, а більше всього, що вона вже не возьме, та хороша. Нехай відпочине це місце і тоді знову прийду. Бачите, там, де щука є, там вона бере. Ну та більша була, бо аж вода розходилася, як вона гналася за приманкою. Це таке щупачок.
В цьому місці є течія. Ну вон там далі, я скільки не пробував відтуди кидати, стоїть цей бульбашки на воді. То там ганяла щука. І оце ж я ж кажу, скільки не пробував тут, вона не бере. Тут, мабуть, скільки риби, бо риби в цьому місці багато. Я тут і на поплапопер плотву краснопірку ловив. От, блін, ще й твістер запутався. Ох ти ж, блін. В очерет прям закинув. Тут мелочі стоїть ужас. Ось вона розлітається прям, коли проводжу силікон. Брала щука, вон досі водоворот стоїть. Все-таки взяла. Ну вона чи промазала, так я й не зрозумів. Не знаю, якого розміру. Я її відчув, побачив, аж очерет зашевелився, вона з очерету вийшла. Як я казав, вона тут стоїть весь час, ну не завжди бере. Води ще менше стає по табличці, це дуже хорошо видно. Спробую тут ось ближню дистанцію прокидати. Там я кидав ще блешню, покльовок не було. Кидав блешню туди, куди я не докидував цим силіконом. Покльовок не було на блешню. І риба повинна, оце ж води менше, риба повинна сюди трохи сходить з очерету, бо в очеретах там геть мілко. Оце мені треба докидувати до таблички, ну, на той рівень. І можна 2-3 метри за неї. І в цих місцях от посередині будуть покльовки. Ну, повинні бути. Спробую тут ось понад різухою ще попроводить, щука должна стоять. Ну, скільки пробую, в принципі, і не бере останнім часом. А раніше тільки понад різухою і потрібно було кидати. Вона так ганяла. Ось був удар.
Був удар, потім зачепився я. Ну таке щось невеличке, походу, стукало. Що аж спінінг так клац у мене дьоргнуло. А в цьому місці в мене сьогодні і не бере. Вчора в мене тут одна зійшла, одну витягнув. Ну, невеличкі, але все одно були покльовки, ще удари. Сьогодні ще ні одного удара. Скільки кидаю. Зараз буду щось інше пробувати. У мене там є маленька 7-грамова блешня. Зараз поки тихо, без вітру, спробую позакидати. Знову брала щука цей силікон, но так і не змогла нормально взяти. Ось на хвосту тут не було прорізів, хвіст покушений. Не можу я там дати паузу. Там сантиметрів 30 слой водорослів. Я по поверхні проводжу, і вона з цих водорослів вилітає. Якщо я хоч на 2 секунди на одну зупинюся, зразу буде силікон у водорослях. Балована вже щука тут. Ну, вона наче так якось підбила його, наче мордою ткнулася і толком і не брала. Ось нормально вже жабуриня зачепив. Риби вилетіло. Знялося. Ще ось в цьому місці в мене було вчора куча ударів і одна така нормальна хватала. Зараз ось попід різухою проведу. Може, де в березі стоїть щука. А потім туди під очерет буду закидати з тих місць. В мене вчора й брала щука. Щось маленьке тільки що вилітало. Ну так і не засіклося. І такий тичок легенький був. Так акуратно вона бере.
Вітру в спину немає, трохи не докидаю до очерету. Тож, обходив я цей берег знову по тим місцям, де в мене щуки брали. Геть ні одної покльовки більше не було. Оце я одного щупака витягнув, два штуки зійшло, зірвались. Ну, вони за крючок, я так розумію, не зачепилися. І пару ударів було, ще два удари, ну один удар був добрячий. Все перепробував, ну брало тільки на оцей твістер. Ось цей, я не знаю, дюймів 3 його. 3 дюйма десь. Може 2,5. Та ні, 3 десь дюйма. Отакий твістер від Манс, кажеться. Оце така риболовля. Буду я їхати додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.